Жодного дня без вогню. У Москві спалахнула пожежа на складах заводу спеціалізованих автомобілів, пишуть місцеві телеграм-канали. До слова, підприємство входить до топ-10 серед виробників причепів у Європі. Полум'я охопило площу до 2000 квадратних метрів. Раніше завод виробляв техніку для Збройних сил СРСР, продукцію військового призначення. Попередньо постраждалих немає. В окупованому Луганську напередодні ввечері місцеві жителі чули звук безпілотника, після чого пролунали вибухи в районі нафтобази. Відео, як здійнялося полум'я, виклали місцеві телеграм-канали. Повідомляється, що пожежникам доводилося одночасно боротися із вогнем і з дронами, які намагалися збити за допомогою стрілецької зброї та ППО. Також у місцевих чатах повідомляють про пожежу на нафтобазі в районі вулиці Лутугінська. А наймасштабніша пожежа на вихідних сталася в Татарстані, на авторинку російського міста Набережні Челни. Тут вогонь палав на площі в майже 7 тисяч квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучили понад 130 пожежників та 40 одиниць техніки. Інформації про постраждалих немає. Нагадаємо, саме в цьому місці базується автомобільний завод «КамАЗ».